Дорогі друзі, зараз усі кинулися обговорювати болючу тему ідентифікації. Ті, що розбираються, і ті, що не дуже. І ще більше заплутують пенсіонерів. Я теж вирішив ставити своїх 5 копійок і тому дам кілька пояснень. Перше. Вчора високопосадовець в прямому телеефірі заявила, що ми, мовляв, розширили можливості пенсіонерів пройти ідентифікацію за допомогою відеодзвінка. Але ж офіційного рішення про запровадження функції відеодзвінка ще немає. Роз'яснення ще немає, як його робити, цей відеодзвінок, за допомогою якої системи чи месенджера. Це не така проста справа. Треба забезпечити безпеку персональних даних, які будуть передаватися під час відеодзвінка. Не визначено ще телефонів контакт-центрів, за якими буде працювати система відеодзвінка. Їх немає ні на сайті Пенсійного фонду, ні у територіальних управліннях. Я не знайшов там нічого, крім загальних телефонів. На сайті Федерації профспілок під проектом постанови про запровадження відеодзвінка розміщено повідомлення «Очікує реагування». А будь-який пенсіонер, який почув вчорашнє повідомлення, уже може дзвонити, шукати, замовляти, бо хоче замовити собі відеодзвінок, і буде витрачати свій час та нерви. Друге. Треба розрізняти ідентифікацію у банку і ідентифікацію на сайті електронних послуг Пенсійного фонду. Це різні речі. Банк перевіряє і уточнює ваші персональні дані для банку, для надання своїх послуг. Він сам повідомляє клієнта, чи потрібно йому приходити для звірки персональних даних, чи ні. Одні банки продовжили дію банківських карток, інші не продовжили, як, наприклад, Ощадбанк, і вимагають у клієнта прийти, щоб поновити картку. І тоді вони проводять цю ідентифікацію, а простіше кажучи, просто звірку персональних даних. Чи не змінили ви паспорт, місце проживання, контактні свої дані і так далі. Це стосується не лише пенсіонерів, а й усіх клієнтів банку, бо ці процедури запроваджені згідно вимог Національного банку України.
Викличуть пенсіонера тоді, коли по його пенсійному рахунку не буде руху коштів протягом 6 місяців. Бо банк складає такі списки і передає їх до пенсійного фонду, а той припиняє перераховувати пенсії на банківську картку. Третє. А от ідентифікація на порталі електронних послуг Пенсійного фонду – це інша процедура. Якщо ви думаєте, що ви просто зайдете в особистий кабінет на порталі електронних послуг за одним із 5 способів, які зазначені на порталі, подивитеся, яка у вас пенсія, і будете вважати, що ви себе ідентифікували, то ви помиляєтеся. Це не вважається ідентифікацією. Вам потрібно зайти у розділ щодо пенсійного забезпечення, там обрати пункт внесення змін до пенсійної справи і обрати заяву, яка вам підходить. Тільки такі ваші конкретні дії підтвердять вашу ідентифікацію. Так мені пояснили працівники пенсійного фонду, коли я сам заходив на портал для ідентифікації. Четверте. Високопосадовець підтвердила, що пенсіонерам за кордоном, яким припинять виплачувати пенсію, потрібно буде подавати заяву на поновлення пенсії, а до неї долучати документи, про які я говорив, брати довідки у державних органах тих країн, де ви перебуваєте, про свій тимчасовий захист, про місце проживання чи перебування, перекладати ці документи, їхати в консульство, брати там довідку, що ви живий, і направляти самому до Пенсійного фонду України. Ну, ви розумієте, які це затрати. Почувши про цю ідентифікацію, багато людей йдуть до пенсійного фонду, а там розводять руками. Хто вам сказав, що ви розганяєте паніку? Та тому паніка, що немає офіційного роз'яснення пенсійного фонду, хто має проходити ідентифікацію, коли і як. Одне є точно, і я про це наголошую кожного разу. Зараз ідентифікацію мають проходити внутрішньо переселені особи, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Інших пенсіонерів, і в тому числі внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус уже після початку повномасштабної війни, це не стосується.
Цим пенсіонерам дали термін пройти ідентифікацію до 31 грудня 2023 року, тобто до кінця року. Але багато з них за кордоном, в окупації і не можуть пройти ідентифікацію. Це в Міністерстві реінтеграції зрозуміли і повідомили, що можуть ще на 3 місяці подовжити термін до 31 березня 2024 року. Але рішення офіційне про продовження цього терміну ще не прийнято. Для отримання пенсійних виплат необхідно проходити цим людям ідентифікацію в Ощадбанку. Але знову ж таки підкреслюю, це стосується ВПО зі статусом, отриманим до 24 лютого 2022 року. А тепер підсумок. Ви бачите самі, скільки плутанини і непорозуміння з ідентифікацією, яку проходить поки що лише одна категорія пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб. А що буде, якщо приймуть законопроект 9453 щодо обов'язкової фізичної ідентифікації? Пенсіонери критикують, обурюються, але на тому все стає. Тому ми і зареєстрували петицію, якою просимо народних депутатів не вводити на період воєнного стану ідентифікацію пенсіонерів. Деякі кажуть, та то нічого страшного, пройдемо ту ідентифікацію. А в законопроекті є дуже хитре формулювання. Я відзначу його у петиції. Наприклад, статтю 49 припинення та поновлення виплати пенсій Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування запропоновано доповнити підставою припинення виплати пенсії пунктом 41. У разі непроходження фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством. А які це будуть випадки? Де їх перелік? Просто одного дня вам не прийде пенсія за одним із випадків, передбачених законодавством. І ви будете бігати до пенсійного фонду і вияснювати, чому вам не платять пенсію, чому припинили, будете тратити час, писати заяви на поновлення пенсії і збирати документи. Добре, якщо ви в Україні, а якщо за кордоном, а якщо в окупації?
Так, ваша пенсія не пропаде, вона зберігається у пенсійному фонді. Може, таким чином хочуть зекономити гроші на пенсійні виплати, щоб не вийшло так, як у тій приказці: "Тату, переставайте торгувати, бо нема чим здачу давати". Я не звинувачую уряд, вони роблять і так максимум можливого, щоб ми отримували свої пенсії. Може, дійсно хочуть навести порядок у виплатах, бо кажуть, що отримують пенсії за мертве. Але на окупованих територіях, як пишуть мені люди, уже багатьом припинили виплачувати пенсію. І якщо ви чи пенсіонери з окупованих територій після нашої перемоги звернетесь, пройдете ідентифікацію, пенсію вам повернуть. Але лише за останні 3 роки здати звернення. А якщо, не дай Бог, війна затягнеться? Тому раджу підписувати петицію, формувати громадську думку, що не потрібно зараз приймати на час воєнних дій цю фізичну ідентифікацію. На даний час петицію підписало уже 132 людини. Дякую вам за вашу позицію. Хто стукає, тому відчиняють, але раджу, беріть свою долю у власні руки. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей.